У Микільському навчально-реабілітаційному центрі працівників сектору кримінальної міліції у справах дітей Полтавського району зустрічають як добрих знайомих з усмішками та неабиякою гостинністю. Дружбу та плідну співпрацю цей заклад та правоохоронці започаткували давно.
Ця співпраця полягала в дуже багатьох акціях, концертних програмах, лекціях, вікторинах, в ігрових формах, акціях, присвячених Дню Святого Миколая, новорічним святам, Дню довкілля.
Цього разу правоохоронці виступили з ініціативою зібрати для дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, теплі речі та іграшки.
Глядя на всі ті сім'ї, які є на території Полтавського району, не кожна сім'я може забезпечити свою дитину належними речами та іграшками.
За свою добру справу благодійники отримали вдячність і щасливі посмішки на обличчях дітей.